Вітаю шановну екзамінаційну комісію, викладачів та всіх присутніх. Мене звати Тимошенко Тимур, я студент сімсот тридцять першої групи. Сьогодні я хотів би представити вам свій е, захист курсової роботи на тему розробка два D-симулятора виживання з елементами стратегічного розвитку на мові C-Sharp за допомогою рушія Unity. Практичним результатом мого дослідження став розроблений мною ігровий проект назвою HeartLeaf. Так, наступний слайд. Ем, огляд існуючих технологій. Е, Розпочинаючи роботу, я провів детальний аналіз ринку сучасних ігор у цьому жанрі, щоб зрозуміти поточні тенденції. Серед, серед найвідоміших аналогів я виділив Stardew Valley. Е, Це безумовний еталон фермерства, проте має досить обмежені механіки глобального розвитку. Е, Terraria – це де основний акцент зроблено на бойові системи та дослідження земель. Banished – це приклад чисто містобудування від, е, ну, видом зверху, де гравець може будувати та створювати свої міста та поселення. <clears throat> Е, Project Zomboid, е, мені вона сподобалась тим, що там є деякі аспекти графіки, які можна буде потім в майбутньому реалізувати та додати в реалізацію та гри. Я виявив, що головна проблема сучасних проєктів полягає у вузькій спеціалізації. Е, Розробники фокусуються або виключно на фермерстві, або тільки на хардкорному виживанні чи стратегії. Тому метою моєї роботи стало створення так називаної золотої середини. У проєкті HeartLeaf я спробував поєднати механіки особистого виживання конкретного персонажа з елементами стратегічного розвитку, намагаючись при цьому уникнути надмірної складності інтерфейсу гравця. Так, третій слайд. Е, Використані технології. Для технологічної реалізації свого задуму я обрав е, наступний список е, технологій. Це ігровий рушій Unity дві тисячі двадцять другого року, де <clears throat> була вбудована система TileMaps, яка ідеально підходить для побудови два D світу та надійну підтримку Box два D, що було критично важливо для реалізації руху та колізій в світі фізичному. Е, Мова програмування C-Sharp, е, де об'єктно орієнтованого підходу та суворої типізації дозволила мені написати надійний код, який можна масштабувати в майбутньому. Е, це, Щодо графіки, було перечислено багато редакторів графіки, але був обраний стиль піксель-арту е, та досить е, зручний адаптивний інтерфейс Unity U I. Тут ви можете побачити, які, ну, е, ці редактори підходять для е, розробки піксель-артів. Так.
Е, щ- Так, демонстрація. Е, Дозвольте продемонструвати основний функціонал гри, який ви зараз бачите на слайді. Е, Це ключова с- п- процедурна генерація. Це ключова особливість мого проєкту. Світ генерується автоматично. Ось ви можете бачити за шумом Перліна. Скріншот є такий. Е, Далі ви можете е, було реалізовано інтерфейс. Е, Тобто у гравця є, є е, здоров'я, витривалість та голод. Е, Головне меню. Е, В головному меню є декілька кнопок, е, та ще був реалізований інвентар. М, <clears throat> Давайте я продемонструю якраз, кстати, в самому рушію, як це все працює. Ось е, є у нас гра, ось головне меню. Так, я вже це все почав. Е, Перш, перш ніж коли гравець заходить в гру, він бачить е, логотип, е, картинку за- позаду. Далі він бачить е, чотири кнопки. Перша кнопка, вона починає гру, е, що ст- переходить на іншу сцену, ось main game. Е, Друга кнопка, вона налаштовує клавіші, то можна буде на в майбутньому реалізувати налаштування клавіш та гучності музики. Автор — це про розробника, там буде інформація, і сам вихід з ігри. Давайте почнемо <clears throat> демонстрацію. Е, Коли гравець починає гру, створюється світ з тайлмапів. Створюється він е, таким способом, що щоб не нагружати оперативну пам'ять, він бере е, координати камер по ширині та висоті е, і дивиться, в яку зону входить камера, і просчитує відстань в тайлах. Е, Щоб не генерувати весь величезний світ і не нагружати пам'ять, він генерує його по чанкам, таким маленьким ячейкам. Е, <clears throat> Друге, що хочеться відмітити, це була реалізована камера, тобто приближення та віддалення. Ви можете бачити на колеско мишки. Було реалізовано. Е, Коли гравець зайшов в гру, е, він може керувати своїм персонажем за допомогою клавіш A, S, D і W. Ось. Е, Була реалізована також анімація, як бачите. Спрайти вони е, змінюють один одного поетапно, якщо у нас е, по осям іде якийсь рух, тобто якщо X, Y е, та цей. Е, Також немало важливо було реалізовано правильно е, відображення швидкості. Тобто, якщо гравець у нас рухається по діагоналі, його швидкість не збільшується, а е, залишається такою ж, якою ми вказали в налаштуванні самого скрипту. Ось, бачите, вона така сама, як він рухається вліво-вправо.
Е, також, е, що ще хотів показати? Е, на, на клавішу І можна відкрити інвентар, де була реалізована система е, таких ячейок, де можна потім натискати на е, одну ячейку, то нам виводиться інформація, що це за предмет. Наприклад, яблуко та його ціна, якщо його продавати. Е, ось кам'яна сокира, і вони всі так змінюються, якщо натискати та вибирати кожен е, предмет е, окремо. Е, Хочеться додати, що реалізована е, як, в- вмістимість в одному е, сло- слоту це максимально тридцять, але вона також дуже легко керується за допомогою параметрів е, самих предметів. Тобто там можна керувати їх е, як е, об'єкти. Ось, інвентар також можна закрити, інформація зникає. В майбутньому буде реалізований крафт, е, тобто створення перс- е, цих предметів з одного або з двох в один предмет. Також буде реалізована е, броня на персонажа. І вже ви можете бачити, що в індикаторах голоду починає зніматися сам голод. Тобто треба буде якось підтримувати голод, щоб е, була якась мотивація грати в гру. Так. <clears throat> Що ще хотів показати? Хотів показати, що можемо ми підійти до каменю, підібрати його е, і таким способом взаємодіяти з сві- з світом. Ми можемо збирати ка- камені і потім з- в майбутньому крафтити з них інструменти, наприклад, кам'яну сокиру або кам'яну мотику. Е, тепер давайте я вам покажу, е, як працює генерація. Генерація працює побіомно. Е, вона працює побіомно. Ось, наприклад, у нас тут є вода. І умова, якщо сп- е, з'являється вода, то обов'язково повинен з'являтися пісок е, в радіусі п'ять тайлів. Тут, щ- тут п'ять тайлів. Е, Також е, з Project Zomboid було взято аспекти графіки, коли персонаж заходить за якийсь об'єкт, то він стає полупрозорим. Ось, ви можете це бачити. Ось коли, наприклад, персонаж заходить за дерево, то дерево стає полупрозорим, що не заважає бачити персонажа. Тобто гравець завжди знає, де він е, знаходиться. Е, так. Е, хотів показати я ще магазин. Можемо підійти до магазину. У нас відкривається інтерфейс магазину, де ми бачимо різні товари. Ну, ну, це загалом їжа, наприклад, яблуко. Ми бачимо, що реалізовано при натисканні, вибирається також інформація.
Е, Наприклад, яблуко, одне яблуко коштує п'ять мідних монет. Монети ми продавати не можемо. Давайте спробуємо продати камінь. Е, Натискаємо на камінь один раз, він у нас виділяється як показ інформації. Натискаємо два рази, у нас переміщається один камінь в слот магазину. Хочеться додати, що валюта вона тут нікуди не зникає, вона переливається то в магазин, то в інвентар гравця. Тобто валюта тут взаємопов'язана. Можемо продати всі камені. Ось продали ми всі камені. І у нас вже вісім плюс монеток. Можемо щось купити в магазині. Наприклад, давайте купимо шматок кавуна. Ось купуємо один шматок кавуна за три монети. У нас віднімається три від першого слота, що був, що знайшовся в інвентарі. Ось. Піднялося вже сорок дев'ять плюс три шматочка кавуну. Хочеться ще додати, щоб не було всякого багаюзу з магазином, було оформлено дільник в кожному магазині. Він є локальним. Тобто, щоб не можна було безкінечно продавати щось та купувати, наприклад, ми купуємо шматок у нас за три монети, а можемо продати за два. Тобто гравцю це, ну, невигідно продавати назад щось. Можемо закрити магазин. Ем, тепер давайте я продемонструю, як працює голод. Е, можемо виділити їжу, два рази натиснути на неї, і у кожної їжі є свій параметр насичення. Наприклад, кавун у нас дає шість, а яблук у нас п'ять дає. Ось. Ми можемо їсти. У нас кількість в інвентарі знімається, і також ось предмет зник. Предмет зник. Хочеться ще додати, що було оформлено взаємодія з світом як з інвентарем. Тобто гравець може з інвентарю викидувати предмети, наприклад, сокиру може викинути, може викинути мідну монету. Кожна, кожен раз позиція вона випадкова, тобто вона змінюється, коли предмет викидається, можемо підбирати. Ось. І тепер давайте ще одну цікаву властивість геймплею продемонструю. Ми можемо, е, щас, можемо взяти сокиру, натиснути два рази, і тоді вона екіпірується гравцем. Е, можемо підійти до дерева. Е, па- натискати на дерево, і тоді витривалість вона зменшується, але відновляється швидко. І ми можемо так рубати ліс та добувати ці колоди. Оце, наприклад, сухе дерево, ми можемо його зробити. Ось витривалість у нас зменшується. Е, Можемо підбирати е, предмети також. Ось у нас пишеться як суха березова колода, ціна сім. І таким чином ми можемо вирублювати ліс та продавати його в магазині, вже заробляючи гроші. Тобто якась мета вже є. Е, Так. Ш- Ще хочу показати. Ось, наприклад, ми можемо продати суху березову колоду за сім. Ось продаємо, продаємо. А, а не суха, звичайна березова колода, вона з- е, коштує більше монет, тому що в неї е, більша цінність, ніж в сухої. Е, Тепер давайте я покажу, як реалізований е, садівництво, саме фермерство. Ми можемо купити насіння пшениці за три монети, закрити магазин, екіпірувати кам'яну мотику і почати орати землю. Е, Тобто взаємодіяти з навколишнім світом, з тайлами. Е, Екіпіруємо потім насіння пшениці. Це у них тип як в інструмента, але із-за того, що це насіння, воно окреме від сокири та від мотики, та від кам'яного ножа. Екіпіруємо насіння, е, та спеціально по цьому тайлу, що ми викопали, ми можемо зас- е, сад- саджати у ці нас- насінинки. Е, Коли ми посадили насіння, е, час е, його зростання — це двадцять секунд. Можемо зачекати. Насіння, ось як ви бачите, зростає, поступово тайли змінюються. Ось воно зросло. Це вже пшениця. Це все дуже легко редагується в цьому, в скриптах. Там можна буде налаштувати це все. Е, Можемо підійти і зробити і- інтеракцію з нею, натиснути Є. Ми можемо зібрати пшеницю. Ось, я все беру, і з якимось е, шансом нам випаде від, від одного до трьох е, пшениці. Ось тут зараз два випало, тут зараз, як ви бачите, три, а тут зараз знову два, і тут знову два. Е, Також е, гравцю випадає насіння з якимось шансом, щоб можна було потім знову саджати та продовжувати фермерство в грі. Е, Можемо також це все продати. І також е, цей предмет е, можна викинути, ось як бачите. Е, так. І ще було оформлено таке меню на Escape, яке м, дозволяє якби приостановити процес гри. Воно з- не повністю зупиняє час, а тільки його з- з- замед, ну, типу, зменшує. Бачите, як е, персонаж повільно рухається.
Можемо зберегти гру та можемо вийти в головне меню, тобто на, назад в сцену головну. Ось ми так вийшли, і ось у нас гра. Уже сама. Так, повернемося, мабуть, до презентації, бо це, це мабуть, ой, підождіть, це не то. Зачекайте. Ось, висновки. Що можна сказати про, про висновки? Підсумовуючи результати моєї розробки, мені вдалося створити стабільну архітектуру додатку, зокрема завдяки використанню паттерну Singleton, який дозволяє взаємодію скриптів е, з один з одним. Е, з одним з одним. Е, Реалізовано безшовний світ, оптимізацію пам'яті, тобто старі чанки вони стираються, е, вивантажуються, а нові генеруються непомітно для гравця з буферною зоною. Головною перевагою проєкту – це реграбельність. Кожен новий запуск створює унікальний ландшафт за насінням світу, за його сідом, яке також можна е, редагувати в майбутньому буде. Можна буде вказати своє насіння, та світ створюється завдяки вже цьому насінню. Можна буде переграти цей процес та створити вже все е, ну, знову. Е, також я забезпечив легку масштабованість завдяки використанню Scriptable Object. Нові предмети можна додавати в гру безпосередньо через редактор, не змінюючи при цьому програмний код. Е, можна додавати предмети, е, змінювати, наприклад, їх ціну, і чи, чи можна їх продавати в магазині, чи, чи скільки вони будуть коштувати, і в кожному магазині буде локальна своя ціна. І свій дільник. Так. Дякую за увагу.